Тупо ящик чермета. Просто ящик чермета. Що не торкни, диви. Та ну як так? Ну, ну коли це кончиться, а? Ну диви. Як можна прислати залізяче? Ну, посилочку, яку можна подивитися, не розбираючи. А чому? А тому що, ну, знову ж питання якісної упаковки. Диви. Побачили? А хочете ще прикол? Невже залізяче опять до нас приїхало? Ну коли це кончиться? Ну, опять якась магнітяка. Ну, ну як так? Ну, ну як? Розказую, розказую. І, і що розказуй, що, що не розказуй, да? Диви. Та йоп, блядь. Тупо ящик чермета. Просто ящик чермета. Що не торкни, диви. Та ну як так? Ну, ну коли це кончиться, а? Ну диви. Як можна прислати залізяче? Уже ж розказав двісті раз, що та возьми ти болгарку, да? Возьми ти болгарку, притули. Нема. Нема іскри?
Нема.
А де вона? Це що, не просте залізо?
Так як ні.
А що?
Похоже на пермалой.
Та ну який пермалой? І ти ж хочеш сказати, що ящик пермалоя до нас мог приїхати? Я, если честно, сомневаюсь. Причому настільки сомневаюсь, що я тобі даже словами передати не можу. Не знаю. Якщо чесно, мені аж ні, ніяково. Це виходить, що я. Що кричав, що даром? Скільки нікеля? п'ятдесят три відсотки нікеля? Де йому там взяти? Ти представляєш? Получається, що не так воно все і просто. Получається, що до нас приїхав цілий ящик пермалоя. Ніколи б не подумав. Ти б подумав?
Ні.
А я б подумав. Ну чого б не подумати, тут і так видно, що пермалой. Ну начало нормальне, да? Інтригуюче получилось. А ну. Клац. Що тут? Єсть. Дивись, суть питання, воно і так видно було. Е, коли ми заглянули ззаді, да? О, де як я прикольно розрізав записку, бач? А потім скажуть, так записка була, ну, не нашли. <laughs> Я поняв, ну, було сразу все понятно, що цілий ящик пермалоя до нас приїхав, тому що це що? Захисні кожухи електродвигунів, да? Це захисні кожухи е, лампи осцилографа. І насправді тут все і так зрозуміло, що це пермалой, що це те залізо, те залізо, яке в середньому коштує двісті п'ятдесят гривень кілограм. Але бачили, я перву спробу <clears throat> зробив Постріл в нікель, де п'ятдесят шість відсотків. Зараз переробимо. Можливо, то була просто. Ні, п'ятдесят шість. Отакий от, коли п'ятдесят шість відсотків сто п'ятдесят гривень. І коли сімдесят п'ять відсотків, ой, сімдесят сім відсотків, то двісті п'ятдесят гривень. Бачите, яка класнюча, якісна посилка з дорогим залізом, да? Давай, як думаєш, наскільки тут монет?
Я думаю, багато.
Багато? Мінімальна зарплата буде?
Я думаю, да.
Я теж думаю, буде. Давай зараз отак зробимо. Тепер. Та юшки. Ух, важкі. Топ. Отак. Диви. тридцять два з половиною кілограма, ну тобто тридцять два кілограма пермалоя. Залишилося просто перебрати де п'ятдесят шість, де сімдесят сім. Я надіюсь, що п'ятдесят шостого буде мінімум, правильно ж?
Ну да.
Надіюсь, але будь може що завгодно. Ну, взагалі, посилочка суперова. Посилочка від підписника, який максимально розібрався з цим питанням. Так що дякую вам і за знання, і за матеріал. Все, ми переходимо до наступних. А ви поспішайте, запакуйте свій гарний матеріал і відправте його на Лубни.